Представник організації з безпеки і співробітництва в Європі з питань свободи ЗМІ Ян Брату висловив обурення новими доказами тортур і жорсткого поводження з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула під час незаконного утримання без висунутих обвинувачень у Росії. Свою заяву він опублікував у соцмережі Ікс тридцятого квітня. У заяві йдеться, що такі дії грубо порушують міжнародне право і що журналісти в зонах конфліктів мають цивільний статус, а отже, їхнє катування та незаконне утримання є особливо тяжким злочином.
У Єврокомісії заявили, що останні деталі про те, як у російському полоні загинула Вікторія Рощина, є ще одним доказом жорстокості російської системи і свідченням, що окупація є смертельною загрозою для українців. Про це під час брифінгу тридцятого квітня сказала речниця Єврокомісії Аніта Гіппер, передає «Українська правда».
Росія не втрачає жодної нагоди продемонструвати свою огидну жорстокість щодо українців, вбиваючи та катуючи, як це сталося з Вікторією Рощиною, хороброю українською журналісткою, яку не лише жорстоко вбили, а й катували. Це також чітко показує, що життя під російською окупацією не є варіантом, це небезпечний варіант для українців. Журналісти завжди пам'ятатимуть її мужність, і ми повинні робити все можливе, щоб Росія понесла відповідальність за усі скоєні воєнні злочини та звірства.
Ну і нагадаємо також, що журналісти дізналися подробиці утримання в російському полоні загиблої української журналістки Вікторії Рощиної, котра співпрацювала, зокрема, з онлайн-виданням «Українська правда». Паризька редакція Forbidden Stories ініціювала розслідування її загибелі та уч... за участі таких світових медіа, як The Guardian, The Washington Post, Le Monde, Die Zeit, Der Spiegel, France двадцять чотири. Протягом шести місяців тривав аналіз документів, свідчень і судових матеріалів. До розслідування долучилися тринадцять міжнародних медіа, серед яких і видання «Українська правда». І, власне, головна редакторка онлайн-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва доєднується до нашої розмови. З нею детальніше зможемо поговорити про проєкт. Пані Севгіль, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. І перш ніж ми про проєкт поговоримо, я хотів вас розпитати вашу думку з приводу реакції на факт тортур і утримання у полоні Вікторії, реакція О Б С Є, реакція Єврокомісії. Як ви ставитеся до того, що сказали політики? Чи може це наблизити до справедливості і пошуку винних у цьому злочині?
Добре, що вона є, звісно. Це, мені здається, показово. Погано, що вона з'явилася лише після того, як Вікторія і загинула, і було оприлюднено це розслідування, так? І є великий резонанс, тому що тринадцять світових медіа, звісно, це дуже важко не помітити. Мені хочеться, щоб все ж таки ми робили такі заяви і вимагали справедливості для українських цивільних, коли вони ще знаходяться в полоні і коли їх ще можна врятувати. Тому що нагадаю, що ем, Вікторія потрапила в полон, зникла ще у серпні дві тисячі двадцять третього року, і підтверджений полон був це, це у квітні. І, на жаль, якраз таки, оскільки реакції не дуже багато міжнародних організацій, наші ж люди переб-, там перебувають і досі. І мені хочеться, щоб ця ситуація, цей великий резонанс, він зміг звільнити в тому числі наших українських колег, зокрема Дмитра Халюка, який знаходиться в полоні вже четвертий рік. Він перебуває також в жахливій колонії в місті Пакіно. І також ця колонія відома тортурами. Ми знаємо, що Дмитро сильно схуд, і я дуже вірю, що цей резонанс, цей розголос допоможе нам його врятувати, врятувати інших наших колег-журналістів і привернути увагу до системного порушення прав людини і катувань, яке переживають українські цивільні в полоні.
Пані Севгіль, допоки у нас немає цієї чіткої співпраці з міжнародними організаціями, щоб Україна все ж таки могла мати інформацію про тих цивільних, які перебувають у російських тюрмах, в російському полоні, наразі що ми можемо робити і наскільки важливим ось є оце дослідження, проєкт «Вікторія», який ви проводите разом із міжнародними журналістами, з виданнями. І основне, от чого, що ви змогли дізнатися завдяки спільним зусиллям саме про утримання Вікторії та про факт її смерті?
Про утримання, ну, насправді, найголовніше – це стан тіла, яке було ідентифіковано, нагадаю, як тіло Вікторії Рощиної, так, і в тому числі ми можемо вже сказати, що були відсутні певні внутрішні органи під час передачі, її робили розтин на території Росії. І ті органи, які були відсутні, нагадаю, що це частина трахеї, це мозок і це очі, можуть вказувати на те, що, звісно, її, вона піддавалася тортурам і смерть наступила внаслідок задушення. Мені здається, це дуже важливий факт, який треба досліджувати. Я сподіваюся, офіційне слідство дасть відповіді на ці запитання. Ми також дізналися про катування і про систему катувань на окупованій території, зокрема, спосіб катування дзвінок Путіну, це катування електрострумом. І цей е, спосіб катування переживали і цивільні, і Вікторія, тому що вона про це розповідала своїй сокамерниці. А, ну і взагалі, мені здається, дуже важливо, тому що про Таганрозьке СІЗО говорила велика кількість людей.
і велика кількість міжнародних правозахисників, українських правозахисників. Тепер Таганрозьке СІЗО у світі знають як російське Гуантанамо. І я сподіваюся, що це також приверне увагу до того, що там відбувається. Ми також встановили, що катують не тільки в Таганрозькому СІЗО, катують ще у двадцяти дев'яти різних тюрмах, які знаходяться на окупованій частині України, а також в Росії. Ті тюрми всі названі, будуть названі люди, які керують цими тюрмами. Тобто ми встановили мережу людей, які причетні до катувань цивільного населення і цивільних українців. І це вже дуже важливе досягнення, але ми маємо про це проінформувати суспільству, міжнародній спільноті, а далі вже міжнародні організації мають щось робити. Я вірю, що ті факти, які були оприлюднені щодо жорсткого поводження з людьми, вони стануть основою для заяв, наприклад, ну, ООН має отримати Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати доступ до тюрми в Таганрозі, так, тобто, тому що мова йде про катування, мова йде про методи, які не можуть існувати в двадцять першому столітті по відношенню до людей, є надзвичайно жорстокими.
До речі, як та сторона, яка мала б комунікувати з боку російського щодо таких фактів катувань, чи реагували вони на запити журналістів, команди, чи коментували взагалі такі випадки?
Дивіться, оскільки це міжнародне розслідування, тут у нас було трошки більше інструментарію. Я можу сказати, що Forbidden Stories надсилали запит а, Піскову, Дмитрію Піскову, зокрема, прес-секретарю президента, правителя Росії а, Путіна, так, а, і всі ті а, запити і до Дмитра Пескова, і до інших людей, вони залишилися без будь-якої відповіді. Що також підкреслює, що Росія хоче приховати ті злочини. Вчора ми бачили ганебну спробу деяких так званих опозиціонерів, типу Латиніної, намагатися переключити увагу з цього злочину і з цього резонансу на те, що нібито в Україні також в полоні хтось загинув і так далі. Ну, це просто ганьба. Це ще раз показує, наскільки вони ем, бояться правди і наскільки вони приховують те, що вони роблять з людьми, і намагалися приховати і тут, але журналісти дізналися, журналісти про це розказали. І я вірю, що буде справедливість в цьому кейсі.
Так, я теж бачив цю публікацію Латиніної, про яку ви говорите у соцмережі X, де справді, як на мене, було перекидання відповідальності е- і намагання урівняти жертву та агресора у ситуації, яка склалася. Ще одне питання з приводу пошуку тих, хто безпосередньо може бути відповідальний за сам факт тортур над пані Вікторією, над іншими, хто перебував серед цивільних у російському полоні, в утриманні у в'язницях. Чи важко за таких обставин ідентифікувати і чи можливо взагалі?
Ви знаєте, нам це вдалося. Нам це вдалося завдяки е, крутій команді осінтерів, які працювали, міжнародних осінтерів, зокрема видання The Guardian. Ми встановили людей, які керують цими тюрмами, ми встановили людей, які е, приходили в цю систему ззовні після дві тисячі двадцять другого року. Прізвища будуть названі. Можливо, не всі. Розслідування триватиме далі, але частково правду нам вдалося встановити. Я дуже сподіваюся, що по відношенню до цих людей будуть застосовані персональні санкції, а згодом ми зможемо їх побачити і в якихось судах.
Пані Севгіль, і це розслідування стосується не лише смерті Вікторії Рощиної, так? Це також ви паралельно опитували людей, які повернулися з полону. Скільки фактів загалом вдалося вам встановити катувань, знущань над українськими цивільними людьми, які, які перебували в полоні російському?
Ми опитали більше п'ятдесяти людей, які пройшли через тюрми російські. Ми опитали їхніх родичів, і всі вони казали про катування. І іноді це неможливо було слухати, я вам чесно скажу. Те, через що проходять наші люди, вибачте, коли вас, я можу там розказати кілька, і ми навіть робили три де-моделі цих кімнат катувань. А, тобто холодна вода, лядяна, і тебе занурюють у цю воду і вимагають якихось свідчень давати. І жінка розповідала, що вона втратила свідомість, вона почала битися в конвульсіях, втратила свідомість, і тільки після цього її звідти забрали. А потім людей підвищують, підвищують за стопи, і ось так ось б'ють і катують током, електрострумом. І люди також втрачають свідомість. Голих людей, на голих людей їх атакують собаки, наприклад, ну, щоб ви розуміли. Тобто навіть слухати це, якщо чесно, ось журналісти, які працювали в цьому проєкті, вони висвітлювали величезну кількість воєнних конфліктів, так, війн, а, і, ну, з усім стикалися, але, ну, деякі з них казали, що вони нічого жахливішого а, за це не чули за всю свою професійну кар'єру.
Ну, і моя особиста думка, як би це жахливо не звучало, але потрібно про це говорити, аби світ знав масштаби тих катувань, які переживають цивільні, які там залишаються.
Звісно.
І ми дуже дякуємо за ту роботу, яку ви з колегами проробили в рамках цього проєкту. Севгіль Мусаєва, дуже дякуємо за те, що доєднались. Це головна редакторка онлайн-видання «Українська правда» була з нами на прямому зв'язку.